Друзі, всім привіт! І зараз поговоримо на болючу тему. На жаль, знову цю тему хочуть зробити болючою, мовну тему. Ніяких підстав для мовних конфліктів в Україні немає, але при цьому знаходяться ті, які ці мовні конфлікти все одно роблять. Хто вони, чому вони це роблять? Давайте про це поговоримо. Тема дуже важлива. Не забудьте підписатися на канал, тисніть лайк, коментуйте. Тут ваші коментарі супер цікаві, супер важливі. Чекаю на них. Поїхали. І так, ви знаєте, тут нові заяви, Мандзюк, Кошулинський і же з ними. Я хочу, щоб ми з вами їх розібрали і розібралися, де тут є здорове зерно, якщо воно взагалі є, а де це просто хайп і намагання розколоти українське суспільство, що тільки на руку Росії, більше нікому. Ну, ви знаєте, така ця Олена Мандзюк, значить, блогерка, інфлюенсерка з Хмельницького, яка себе взагалі чомусь вона Єлена Мандзюк, цікаво, але пише, що вона ненавидить все, значить, російське. Ну, будь ласка, це твоя справа. Але дійшла до того, що пише, що, значить, її діти можуть бити російськомовних дітей. Ну, це просто вже божевілля за межею. Я написав на неї звернення в поліцію. Поліція їй там вже все пояснила. А, але Мандзюк продовжує. Після вона назвала Харків наш незламний містом зросійщених ждунів. Ну, це ганьба. Потім пише виправдання, що вона не зовсім те мала на увазі. Ну, ну от спеціально це все робиться. Її мета заробити хайп, щоб про неї говорили, щоб хтось кричав, яка вона молодець, хтось, що вона не молодець, а, а вона от в цих волнах хайпа пливе, і їй все гаразд. Але це руйнує Україну, це розколює українців, це не є нормально так казати про дітей, яка різниця, якою мовою вони говорять. А якщо ці діти біженці, якщо ці діти з Маріуполя чи Сєвєродонецька, чи такі, як Мандзюк, хочуть, щоб ті, хто зараз на окупованих територіях, там і залишились з росіянами, чи їхали в Європу? А я хочу, щоб вони їхали в Україну і жили тут. Ну, йдемте далі. Брати Капранови такі є, історик. Цей теж почав писати, значить, про російськомовних. Подивіться, нащо це робити, незрозуміло. Ну і цілий Кошулинський, колишній віце-спікер Верховної Ради. Ну, здавалось би, це ж не просто хайпожер. А подивіться, що він несе, що давайте російськомовних карно карати просто за те, що вони розмовляють до вдома російською мовою. Ну, це божевільне, послухайте.
Діяти має українське законодавство, яке має у дуже суворий спосіб зробити дискомфорт людям, які послуговуються мовою окупанта.
Все. Нічого нового я вам не скажу. Не дати освіти, не дати роботи. Карати грошима, знімати з посад, тощо, тощо, тощо. Тільки таким чином ми зобов'яжемо тих людей, які не шанують, не поважають українців в Україні, які надалі підтримують дискурс ворога, а московська мова, зокрема, це і споживання московського продукту, і поширення московських наративів через московську мову. Ці люди не розуміють інших е, переконань, окрім дискомфорту і фінансового або кримінального переслідування.
Ну, це просто якесь, ну, божевілля. І оце все е, вони розкручують. Безумовно, є такі ж божевільні з іншого боку. От подивіться конфлікт з музикантом абсолютно чемним, україномовним, який, значить, на нього напала людина, яка стверджує, що він там воював, але себе веде неадекватно, вимагає від нього співати російською. А той не хоче. Ну так подивіться.
Це ж російською мовою. Мені ні. Я співаю тільки українською і англійською.
Тогда тоже. Это для пацанов будет.
Для пацанов я можу зіграти українську пісню.
Нет, для пацанов.
Ні, я російську музику, російськомовну музику я не буду включати.
Не, брат, пацаны, брат, російськомовна, ты забазаришь хуйню.
Навіть за мільйон баксів я цього не зроблю.
Такой принцип.
Це моя позиція.
Потому что он галимая. Я тебе сейчас дам. Я тебе сейчас дам. Тебе нахуй. Ему я не дам, потому что он инвалид, нахуй. А вот тебе кто-нибудь дам, поебал. Ты петух украинский, да? Украинский петух.
Друже, я розумію, що в тебе травмоване серце.
У меня травмованное сердце, потому что я воевал.
Дай Боже тобі здоров'я за це.
Мені здоров'я. Ты
Ну, тобто оці неадеквати, вони є з обох боків. Але коли ми виходимо на вулицю з вами, ну правда ж ніхто нікого не б'є, ні за російську мову, ні за українську, ні за яку. На фронті купа людей розмовляє російською мовою і боронить Україну зі зброєю в руках. Насправді, друзі, ніякої проблеми в Україні немає мовної. Більше того, в нас є мовне законодавство, закон про мову. Но він вже розписав все. Медіа тільки українською, державна влада тільки українською, в школі тільки українська, публічні заходи тільки українською. Ну що ще написати? Ну все в рамках розуму якогось вже все прописано. Ну а як люди спілкуються вдома, да це їхня, абсолютно їхня справа. Да, звичайно, хочеться, щоб поступово більше людей розмовляло українською, але поступово. Нікого не треба примушувати, ні на кого не треба нападати. Не має бути жодного насилля, бо насилля викликає тільки зворотню реакцію. А, от тоді на зло вам не буду.
Ну і це не треба нікому. Радіє всьому цьому тільки Раша. І неправда, що у нас тут війна із російської мови. Це, ну, бред. Путін е, Грузію атакував, тому що там була російська мова. Сірію качав, тому що там російська мова. Так він стирає російськомовні міста Донбаса, Сходу, Півдня України. Вщент руйнує. То чому тут російська мова? Війна, тому що Путін буде, хоче далі імперію, збільшувати кордони, забирати нові території, щоб далі атакувати. Тому що це геополітичний маньяк, і це геополітична маньячна Росія, тому що вона продовжує бути імперією. І мова тут ні до чого. І не треба про це, про це розповідати і людей, які ні в чому не винні, за те, що вони просто спілкуються там вдома російською, як цей божевільний Кошулинський, значить, хоче їх чи саджати, чи що з ними робити. А потім такі, як Арестович, подонки, і записують ці інтерв'ю, де говорять, подивіться в Україні, он там, як який нацизм, фашизм, як переслідують. Хоча реально ніхто нікого не переслідує, але є такі, як Мандзюк, Кошулинський і інші, які якраз ллють воду на млин росіян і тих, хто працює на росіян. От і, власне, і все. Друзі, ну і такі речі, і така поляризація, вони реально небезпечні. Ну тому що те, там Мандзюк сказала, Кошулинський сказав, а з того боку їм відповіли да пошли ви, а тоді вони ще сказали, а ті ще більше відповіли. Оце створює в суспільстві розкол і ненависть. Подивіться результати цього в С Ш А. Замах на Трампа, вбивство Чарлі Кірка і там інші замахи. Чому? Тому що накрутили от аж до такого. Ми такого хочемо тут в Україні? Ну точно ні. Друзі, думаю, що це насправді дуже важлива тема. Пишіть, що ви про все це думаєте, а ми тримаємо стрій.